Е, Що ж, місія нової освіти – відкрити знання і просто бачення новим молодим людям, що їм, вони можуть вибирати не тільки квадрант R, а й B, I і S, і давати знання, практичні навики, давати якісь певні можливості для реалізо-, реалізації і просто побачити, що це дійсно існує. Не е, створювати уявлення, що бізнесмени – це люди, які накрали, чи там це мафія якась і так далі. Бо в багатьох, повірте, є таке уявлення, що інвестори – це якісь люди, не знати, які суми гігантські інвестують, і до них до, ну, дожити до такого рівня нам не прийдеться. А, але ми знаємо, що можна зараз інвестувати від ста доларів е, і більше, ніж в банку, на багато відсотків. Цих можливостей багато, вони більш високоризиковані, ніж в банках, але вони є, і диверсифікація ризиків, тобто розділення по різних інвестиційних кошиках, створення інвестиційного портфелю дозволяє отримувати вже відсотки саме з інвестицій. І чому не відкрити молодому поколінню таке бачення? Чому е, ми маємо створювати надалі ті рамки, які будуть заганяти нас в ту ситуацію, в якій ми опинилися?